Добрий день, мене звати Андрій. Показую вам свого пасатіка B8, 18 рік, в експлуатації з 19-го. Світло парковочне, але на вулицю там виганяти не буду. Тобто весь в рідній фарбі. Зараз я покажу товщиноміру. Можна подивитися, що без коцок, без нічого, жодної коцки на машині немає. Як з лівого, так і з правого боку. Ані парковочних, ані ніяких. Так, давайте перше я замірюю зовні всі елементи, а потім ще одним відео знімлю внутрішні елементи. Так, потовщиномір в мене ось такий, ніби непоганий. Сам собі по ньому це вже два авто перевіряв. Так, почнемо з капота. 121, 105, 109, 114, 110, 109, 108. Так, крило ліве. Крило ліве. 119, 115, арочка, так як ви просили, 120. Арочка тут 116. І арочка тут 114. Крило. Крило десь тут 115. Стіючка. Так, 154, то певно взяв. 140, 149, 121. Стіючка там грубшим шаром. 136, 122, 129, 134. Так, дверка ліва. 114, 124 і понизу 109 і 99. Дверка задня ліва пасажирська. 109, 129 і понизу заднє крило. 116, 127, арочка, 126, 126. Так, і зразу так класно. 125, 123, 123. Задня дверка, ляда, 107, 110, 126, кришка, 126, 21, 133, 108. Крило заднє. 128, 128, нижче 140, 128, 110, арочка, 112, дверка задня права, 123, 124, дверка передня, 114, 116, понизу, 115, 16, стійочка, 117, 121, 119 і крило праве. Переднє 126, арочка просили, 125, 112, кутик. Так, як бачите, фарба оригінальна. Зараз ще знімлю всі арочки і відзнімлю що? Знімлю карти, заведу машину, бо машина ця холодна ще не заводилася, і скину вам в наступному відео.